Подбати про чотирилапих. У притулку «Дім Сірка» нині проживає чотириста десять тварин. Керівниця закладу Наталія Когут зазначає, ця кількість постійно зростає. Натомість персоналу недостатньо, і прилаштувати собак в добрі руки стає все важче. А існує притулок завдяки підтримці небайдужих благодійників.
Дуже багато, на жаль, тварин в місті є, яких просто випускають господарі на вулиці і виїжджають за кордон. Це проблема номер один. І наш притулок, він найбільший в області, і він вже фізично не справляється з такою кількістю тварин, тому що нема у нас постійних працівників, у нас дуже мала кількість працівників, а роботи у нас на штат, мабуть, сто людей, а у нас працює чотири людини зараз. І наголошую, у нас нема фінансування міста, у нас нема підтримки держави, ми існуємо за рахунок добрих людей, добрих благодійників, які в нас вірять, які в нас вливають кошти, щоб ми надалі розвивалися. На утримання притулку в місяць нам треба назбирати від чотирьохсот тисяч гривень на один місяць. Утримання притулку в рік нам обходиться майже в п'ять мільйонів. Це великі суми, але завдяки людям, які в нас вірять, нас підтримують, ми назбируємо і ми існуємо.
Щоб допомогти собачому притулку «Дім Сірка», двадцять восьмого січня о вісімнадцятій тридцять в Івано-Франківську організовують благодійний вечір. В програмі заходу – аукціон, де можна буде придбати унікальні речі, а ще виступ тварин.
Буде надзвичайно цікава програма, виступи тварин, продаж, продаж аукціон цінних лотів. Серед лотів були, будуть представлені твори мистецтва таких відомих художників, як Галина Філіпова, Роман Бончук та інших. Також ювелірні вироби, багато українських автентичних прикрас, футболки, м'ячі з підписами відомих спортсменів. Тобто дуже-дуже багато буде цікавих цінних лотів. Також буде такий експрес-магазин, де можна буде задонатити будь-яку суму і взяти будь-що, що стоїть на столику. Тому, друзі, закликаю вас, знайдіть цей час, знайдіть можливість прийти, відвідати наш вечір.
Мета події – зібрати кошти для закупівлі двох сотень утеплених будок для собак.
Навчити чогось, але також є відсоток повернення одного підприємства. Це випущені тварини, від вона купила в Польщі, на паромі вони поплили в Також.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».